Ну,
Що таке eco-friendly?
Eco-friendly це.
Це названня просто?
Ні, це. Це наш технолог <laughs> розкаже більш краще.
Матері... Матеріал з якого зроблено, типу, да?
Матеріал, так, це він більш екологічний.
Ага. То це набір таких трьох дощечок, да?
Так, так, так.
О, то слухайте, так вони важкі.
Так, вони, вони якісні.
Дивіться, які вони грубецькі, по-перше.
Набір йде в такій гарній коробочці.
Поняли? На подарунок можна.
Подарунок, подарунковий.
І ціна, а ціна шістсот сорок п'ять гривень, це роздрібна ціна.
шістсот сорок п'ять гривень.
Якщо вам треба опт, то ціна, відповідно, буде зовсім інша. Ви можете купити по всій Україні або звернутися напряму до заводу Алеана. Дивіться, ну суперовий наборчик. І подставочка така. Ну реально вони такі, ну, моцні, моцні.
Подставочка так. Масивні, масивні такі, так.
Зараз поправимо. Так що, кому треба продукція Алеана, горщики, ви подивіться, оце ж фірменний завод, фірменний магазин заводу Алеана. Горщики різні, для квітів, якісь мисочки, лоточки, чашечки, стаканчики. Дивіться, які прикольні ці штуки. Що це таке? А, це вазони такі, нічого себе.
Да, це вазон такий.
Ще двойний, поняли, як стакан. Так що пишіть в гуглі Алеана і все знайдете.
Вони.